Виграли справу з ПриватБанком більш ніж на 225 тисяч гривень. Ви зараз бачите перед собою постанову, номер справи та сума, за якою банк звернувся. Цікавим в цій справі було те, що жіночка отримала дійсно кредитну картку, по якій не було встановлено відсоткову ставку, і нею користувалася. Але в деякий час якимось чином нібито було укладено додаткову угоду до цього договору, за якою було збільшено кредитний ліміт, встановлено відсотки. Хоча фактично вона карткою не користувалася, банк зазначав, що карткою ніби користувався син цієї жінки, але доказів тому не було надано. Ми, звісно, оскаржували сам кредитний договір, витребовували документи у банку, доводили, зокрема, відсутність відсотків по кредиту, надавали складний контррозрахунок, більш ніж за 6 років ми його склали. В першій інстанції суд з нами погодився, і ось зараз бачу, вже з'явилася постанова апеляційного суду від жовтня 2025 року, за яким апеляційну скаргу ПриватБанк було залишено без задоволення. Що це означає? Що надалі в касаційний Верховний суд банк вже не звернеться. Тобто на сьогодні наш клієнт повністю звільнений від боргу в 225 тисяч гривень. Якщо хочете так само, звертайтесь до нас.